Так, вітаємо всіх, вітаємо всіх, вітаємо всіх, вітаємо всіх на музичній терапії. Так, вітайте Любов Іванівну. Ну що ж, розпочнемо. Зараз, секундочку. Так, вітайте Любов Іванівну, да? Так, вітаю.
Добрий вечір вам усім, мої хороші. Добрий вечір, дівчатка і хлопчики. Я вас дуже рада бачити. Всі усміхнені. Нарешті ми з вами зібралися, нарешті ми змогли з вами підключитися. Ой, привіт, привіт, Євочка, вас аж троє. Привіт усім і дорослим, і малечі. Так, Валю, сьогодні в тебе новий пейзаж ззаді, новий в тебе декорації нові. Менш красиві, так, Валюшка? Я звертаюся. Ярославчик із татом, добрий вечір усім, добрий, добрий вечір. Дякую, що ви зі мною. Усі всіх бачу, всіх поступово з усіма привітаюся. Ой, вас дуже багато, ви як завжди молодчиночки в мене. Ну що ж, мої любі, давайте не будемо гаяти часу і почнемо співати. Давайте почнемо з нашого традиційного привітання. Давайте сідаємо рівненько, спиночки виправили рівнесенько. Так, я хочу бачити усіх ваші личка. Ну, поставте так камери, щоб я гарно-гарно бачила. О, молодці! Всіх бачу я, молодчиночки. Тож, піднімаємо ручки і співаємо разом зі мною. Вітаємося, так? Почали. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі.
Всім привіт! Помахали, помахали, помахали мені! Я сподіваюся, всі мене гарно бачать і всі мене гарно чують, але по ваших посмішках бачу, що все в нас добре. Я також вас рада всіх бачити. І отаке сердечко, я навіть навчилася робити спеціально таке сердечко. Сьогодні воно на жовтому фоні, на фоні нашого українського прапора, воно лине до вас. А ну покажіть мені всі гарно ваші сердечка. Так, обмінялися сердечками, молодчиночки, так. Ну що ж, за вікном у нас зима, і ми продовжуємо співати пісні про нашу улюблену пору року зима. Про зиму. Беремо наші дзвіночки, пам'ятаєте, в мене такий дзвіночок, хто має дзвіночка, беріть ключі, зв'язочку ключів, або, можливо, у когось є дзвіночок, і співаємо разом зі мною. Та? А ну давайте, покажіть мені ваші дзвіночки. Ой, Настенька, і сердечко бачу твоє, дякую, і дзвіночок у тебе дуже красивий. Так, Мирославочку бачу, Антон, всі-всі молодці підготували. Ось, так, бачу ще всі-всі-всі-всі, молодчиночки, всі приготувалися. Тож ми починаємо, мої хороші, так? Пісня в нас весела, і зараз будемо дзвонити в дзвоники. Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла, зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, запанує у нас зимонька, вибігла на двір, весела дітвора, сипала сніжком, зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. І ваші дзвоники потрусили, потрусили. Молодці! Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, веселі в нас дзвоники! І продовжуємо, не перестаємо радіти такій чудовій нашій зимі, незважаючи ні на що.
Зараз я вас хочу запросити на польську колядку. Колядка про Ісуса Христа. Звучить вона польською мовою і не грає в цій колядці жоден музичний інструмент, лише співає чоловічий хор. Наш колектив, український хор зі Львова, який називається «Пікадійська терція». І от зараз ми послухаємо всі з вами і не просто послухаємо, а будемо безпосередніми учасниками цієї пісні. Ми зараз будемо диригувати. Я хочу, щоб ми нашими ручками сьогодні подихали. Давайте порепетируємо без пісні. Візьміть отак ручки, як я, долоньками до екрану. І тепер дивіться, від себе до отак, отак, в сторону до себе, в сторону до себе. І дивіться, кисть дихає, кисть піднімається і опускається. Сама кисть, бачите, опускається, піднімається. І дуже-дуже повільно, наче ми дихаємо кистю. А тепер давайте колядка про Ісуса, ну всі колядки, як правило, у нас, звичайно, да, про Ісуса Христа, про те, що Він прийшов і приніс нам нове життя. Ну, я думаю, що всі знають тексти коляд, так, і польська в тому числі. І ми звертаємося до Бога, і в нас в усіх зараз, я більш ніж переконана, одне бажання – перемоги і миру нашій Україні. Давайте так пальчики складемо ручки і вгору до неба отак піднімемо ручки, попросимо у Бога, да? Всі разом, не просто кожен сам окремо, а разом і під звуки чарівної пісні, колядки, молитви, отак догори. Тож, будь ласка, зараз затамували подих, дихають наші ручки, слухаємо чарівну пісню і виконуємо разом зі мною. Люляй же, Єзелю.
Люляй же, Єзуню, люляй же, люляй, люляй же, Єзуню, люляй, люляй. Люляй же, Єзуню моя, люляй, улюблене, мені сідемо, люляй же, Єзуню, люляй же, люляй, а ти до матулю нашу. Люляй же, Єзуню, люляй же, люляй, а ти комасулю ваші утуляй.
Уже
Ви які всі чарівні, які ви всі красиві. І ми прямо як один організм з вами, ви помітили? Ніхто не відволікався, і всі так гарно виконали цей твір. Ну, тому що музику виконують наші українські виконавці, а музика про такі світлі речі, ця колядка про світлі, такі чисті, благородні справи, про нашу надію на краще, на мир, на наші сподівання. І ми прямо всі як один організм. Дякую вам. Я сподіваюся, і я знаю, що нас небо почуло і все в нас буде добре, тому що ми на боці світла, добра і справедливості. Правда? Ми всі українці на території добра. Ну, а тепер, мої хороші, я хочу вас привітати з Новим роком. І хочу вам побажати міцного, міцного і ще раз міцного здоров'я. Ви, як і завжди, були слухняними, чемними і добрими, такими, як ви завжди в мене є на заняттях. Я хочу, щоб в ваших домівках завжди панувало тепло, добро, світло і радість, щоб всі були здорові, щасливі, під мирним українським небом. І пісня моя буде для вас, привітання, побажання пісенне. Пісня буде хай отак, покажіть ручку праву спочатку. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік уже на порозі, ти до себе його запроси. Зовсім, зовсім скоро розпочнеться новий рік, 2023 рік. Тож давайте його піснею зустрінемо із великою надією і сподіваннями. Да? І давайте ви мені побажаєте, а я вам разом попрацюю ручками. І хто знає цю пісню, будь ласка, допомагайте мені, підспівуйте. Дякую вам за такі мені лайки, дякую за сердечка ваші. Кожному, хто нас зараз дивиться, хто з нами сьогодні працює.
Хай щастить усім записі, хай щастить кожній українській сім'ї, хай щастить усім нашим найкращим діткам у світі. Миру, миру, ще раз нам миру. Ви такі молодці, дітки, просто я захоплююсь вами. Сьогодні дуже багато нових личок. Ярославчику, я тебе дуже рада бачити, Ярослав Смаль. Кирило дуже молодчинка, да, Черненький написано. Да, вибач, можливо, неправильно сказала, але я тебе бачу, молодець. Всі дівчатка Даша, Аліса, і такі маленькі є зовсім дітки. Але я бачила, що ніхто не відставав. І дивіться, в когось світло в кімнаті зараз, в когось темно, але в кожного з вас просто світяться посмішки, світиться ваше личко. І це найдорогоцінніше, що є у зараз. Молодці. Давіденко Марго до нас зараз долучилася, молодці. Ну, а нам, мої любі, треба вже прощатися. Я хочу вам побажати вкотре, щоб ви були щасливі, здорові, успіхів нам у навчанні, щоб наші батьки були також здорові, щоб всі, хто нас оточує, були щасливі. І завжди, звичайно ж, наші думки сьогодні, кожна хвилиночка часу, кожен день ми думаємо про мир на нашій землі, про перемогу. І я знаю, і я вірю, що так воно й буде. І я сподіваюся, якнайшвидше. А нам, мої любі, час прощатися. Беремо наші дзвіночки, в праву ручку. А ну я зараз перевірю, чи всі знають, де право. Ми цілих півроку вчили, де... Да, всі знають. А ось хлопчик один у мене не знає. А ну подумайте, всі правильно взяли? А ну подумайте, о, зараз всі взяли. Всі, кого я зараз бачу, взяли правильно. Співаємо до побачення спочатку дівчаткам, я співаю, потім хлопчикам, потім всім дорослим. І будемо міняти ручку. Слова дуже прості, до побачення і все. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення вам, хлопчики, до побачення, до побачення усім дорослим, до побачення. Потрусили дзвіночками, мені потрусили, потрусили, потрусили. Дякую, мої хороші, що ви знайшли час, можливість і бажання бути сьогодні з нами. Я прощаюся з вами. Уже зустрінемося у новому році. Будьте здорові! Я вам дуже багато раз всього бажала. Я сподіваюся, надіюся і вірю, що все обов'язково збудеться. Бережіть себе, бережіть свої родини.
І до зустрічі на наших заняттях з музичної терапії. Па-па!